Вітаю, дорога церква, мир вам! Сьогодні хочеться поговорити з вами на таку тему, на тему амбіцій. Сьогодні слово амбіції в наш час, воно має дуже таке, знаєте, позитивну, гарну характеристику. Слово амбіції, вони зазвичай асоціюються в нас з якимось успіхом, з якимись досягненнями, високими цілями в житті. Сьогодні світ, він захоплюється амбітними людьми, вважаючи амбітних людей сильними, рішучими, здатними змінювати хід історії. Таких людей ми часто називаємо лідерами, переможцями, новаторами і так далі. Але давайте сьогодні хочеться з вами трохи пороздумувати і заглянути саме в корінь цього слова, і ми побачимо сьогодні дещо інше. Справа в тому, що латинське слово «амбіціо», воно означає прагнення. І воно зазвичай вживалося в контексті прагнення слави, прагнення честі, прагнення влади. Зазвичай цим словом, коли воно тільки з'явилось, описували політиків. Коли не було засобів масової інформації, не було телебачення, не було радіо, політики мали виходити десь на площі або ходити по вулицям і агітувати людей голосувати за них. Таким чином вони ходили і шукали підтримки у людей, щоб їх обрали на високу посаду. Але сьогодні питання, яке хочеться з вами задати, амбіції – це благословіння чи це пастка? Що таке амбіції в Божому розумінні? Давайте роз... почнемо роздумувати над Божим Словом. Давайте прочитаємо Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш. <clears throat> Нарешті сказав Бог: створімо людину за нашим образом і за нашою подобою. Та нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою і над усією землею, та над усіма плазунами, що повзають по землі. І перескокуючи на двадцять сьомий вірш, ми прочитаємо двадцять восьмий. Бог поблагословив їх і сказав: плодіться і множтеся, та наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над рибами морськими та птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі.
Коли Бог створював людину, ми бачимо, що Бог дав людині великий потенціал, Він дав їм завдання. Ті прагнення, які Бог поклав на серце Адама і Єви, вони не були для спокуси, вони не були егоїстичними. Ми можемо так їх сьогодні сприймати, але вони такими не були. Цитата з Біблії, ми читаємо двадцять восьмий вірш початок. «І благословив їх Бог». Бог благословив Адама і Єву на це. Це була не просто задача, це була величезна відповідальність, яку Бог дав людині. Ця відповідальність заключалась в тому, що людина була представником Божої влади на землі і працювати над створенням гармонії, над створенням миру і порядку у всьому навколо. Амбіції тоді людини полягали не в бажанні домінувати над творінням, не в бажанні домінувати над Богом, не в бажанні звеличуватись. Їхні амбіції тоді полягали в бажанні співпрацювати з Богом у творінні. Перші люди, ми про них читаємо, вони мали обов'язки, вони мали доглядати землю, вони мали підкоряти її і приносити через це все діло славу Богу. Але, на жаль, після гріхопадіння ці прагнення, вони перекрутились. Я інколи буду вживати слово саме прагнення замість слова амбіції, тому будьте уважні. В Едемському саду Адам і Єва отримували від Бога все необхідне для життя. У них було все, що їм потрібно. Перші люди мали піклуватися про землю, підкоряти її. Вони жили в досконалому середовищі, яке для них створив Господь. Вони мали дуже тісний, близький зв'язок з Творцем. Все, що їм було потрібно, було дано їм Богом. Але в один момент змій, лукавий, він підійшов до людей і сказав, це Буття, третій розділ, перший вірш. Справді Бог сказав, не їжте жодного дерева в саду? Ви знаєте, це перше питання, це перший запит, який став початком того, що ми сьогодні називаємо амбіціями. Адам і Єва, вони почали сумніватися в Божому Слові. І в момент, коли сатана вселив спокусу в серце людини, він не залишив людину в такому стані.
Він далі пропонує Адаму і Єву альтернативу. Він каже, третій розділ, четвертий, п'ятий вірш. Ви не помрете, бо Бог знає, що в той день, коли з'їсте його, відкриються ваші очі, і будете як боги, що знають добро і зло. Ми бачимо тут, що замість прагнення людей в Едемі служити Богові з'явилось інше прагнення. Прагнення бути більшим за Бога, прагненням звеличувати, стати вищим або на рівні з Богом. Прагнення людини до влади, до знання, до самовизначення стали основою для падіння людини. В цей момент, коли людина згрішила, її амбіції перестали бути благословінням. В цей момент вони стали найбільшою пасткою в історії людства. Минали роки, і в цю пастку потрапляли нащадки Адама і Єви. Ми читаємо про Каїна, який через свої амбіції він приносив жертву разом зі своїм братом. І коли Бог, і коли Богу вподобала жертва Авеля, Каїну це не сподобалось. Сьогодні багато людей, на жаль, також потрапляють до цієї пастки. Біблія нам залишає дуже гарний приклад. Коли гріх поставили, коли гріх спотворив амбіції людини, в Біблії ми бачимо одну дуже особливу постать. Це Ісус Христос. Прочитаємо Филип'ян, другий розділ, з п'ятого по восьмий вірші. Там пишуться такі слова. «Нехай у вас буде те ж мислення, що і в Христа Ісуса. Він, будучи в образі Божому, не вважав, що рівність із Богом треба захопити, але принизив самого себе, прийнявши образ раба, став подібним до людини і на вигляд як людина з'явився. Він упокорив себе, ставши слухняним до смерті, причому смерті на хресті. Ісус, будучи Богом, Він мав можливість вимагати влади, Він мав вимагати честі, Він мав вимагати прославлення.
Але він обирає інший шлях. В той час, коли Адам, будучи людиною, він захотів стати Богом, Ісус, будучи Богом, він спустився на землю. Він став людиною, щоб бути поряд з нами, щоб бути на рівні з нами. Він не лише навчав інших, як правильно жити, він сам так жив. Він жив правильним життям. В результаті ми бачимо результат, описаний далі в дев'ятому і одинадцятому вірші. Тому підніс його Бог понад усе і дав йому ім'я вище від всякого імені, що перед іменем Ісуса вклонилось кожне коліно на небі, на землі та під землею, і щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос – це Господь на славу Бога Отця. Цей приклад Ісуса показує, що справжнє благословіння не в тому, щоб підіймати себе, а в тому, щоб упокоритися перед Богом і довіритись Богові. В Біблії ми знаходимо дві різних моделі амбіцій. Перше – це правильні амбіції або благословенні амбіції. Ці амбіції ведуть нас до духовного зростання, служіння ближнім та прославлення Бога. Але є й другі неправильні, гріховні амбіції, які базуються на егоїзмі, на гордості і на жадобі до влади. Апостол Яків дуже добре пояснює цю різницю між цими двома підходами. Якова, третій розділ, чотирнадцятий сімнадцятий вірші прочитаємо. Якщо у вас гірка заздрість і сварливість у серці вашому, то не хваліться на те і не говоріть неправди на правду. Це не є мудрість, що сходить згори, але земна, тілесна, демонська. Уявіть, мудрість демонська. Як на мене, це дуже страшно. Бо де заздрість і сварки, читаємо далі, там безлад і всяке лихо. А мудрість, що згори, найперше чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів. Ми бачимо, що Яків тут прямо, не скриваючи, не вуалюючи якось ці слова, він прямо називає гріховні амбіції земними, тілесними і демонськими.
Бо вони ведуть до заздрості, сварок і хаосу. Натомість правильні амбіції, вони спрямовані, ми читаємо, на чистоту, мир, лагідність, покору та милосердя. Я хочу сьогодні з вами трохи небагато прикладів із Біблії навести правильних і неправильних амбіцій. Давайте почнемо з правильних амбіцій. Правильні амбіції – це ті прагнення, які збігаються з Божою волею. Вони не зосереджені на самих себе, а вони зосереджені на служінні, на духовному зростанні і на будуванні Божого Царства. Давайте в доказ цього прочитаємо декілька місць з Писання. Перше – це перше Коринтян, десятий розділ, тридцять перший вірш. Там пишуться такі слова. «Отож, коли ви їсте, чи коли п'єте, чи коли що робите, усе робіть на славу Божу». Це правильне прагнення людини. Наші досягнення, наші таланти, наша робота, чи просто буденні справи, коли ми вечеряємо, снідаємо, вони мають бути спрямовані на Божу славу. Це правильні амбіції прославляти Бога. Друга правильна амбіція, вона записана в Марка, десятий розділ, сорок четвертий вірш. Хто з вас хоче бути першим, хай буде всім рабом. Правильні амбіції, вони не зосереджуються на самому собі, а спрямовані на благо інших. Ісус Христос показав приклад. Він зійшов на цю землю, Він став людиною, і Він не просто, знаєте, розказував людям, як правильно жити, а Він допомагав людям, Він їм служив. Коли треба, Він омивав ноги. Правильне, правильне прагнення або правильні амбіції – це бажання служити іншим. Ще один приклад правильного, правильних прагнень або правильних амбіцій записане в Матфія, шостий розділ, тридцять третій вірші, тридцять третій вірш. «Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». Прагнення, правильні амбіції не завжди мають на меті тільки особистий успіх. Вони мають на меті внесок в щось більше. Ми читаємо, що шукайте ж найперше Царство Божого. Це те, в що треба вкладатись.
Прагнення, коли людина хоче не руйнувати Боже царство, а навпаки збудовувати його для слави Божої, це правильне прагнення, яке ми читаємо в Біблії. Насправді правильних амбіцій і неправильних в Біблії дуже багато. Ми не будемо сьогодні їх розглядувати. Але читаючи дома Біблію, будь ласка, зверніть увагу на те, що Бог каже про правильні речі. Давайте поговоримо про небезпечні амбіції. Це ті прагнення, які ведуть людину до гордості, егоїзму та руйнування стосунків із Богом та ближніми людьми. Перша небезпечна амбіція записана Матфія, двадцять третій розділ, шостий вірш. Там написані такі слова. Вони люблять перші місця на бенкетах і перші сидіння в синагогах. Люди мають неправильні амбіції, вони часто шукають почестей, контролю. Ісус застерігав від цього фарисея, він дуже багато фарисеям про це казав. Неправильна амбіція – це бути, це прагнути визнання, бути в центрі уваги. Ще одне неправильна амбіція, вона записана Якова, третій розділ, шістнадцятий вірш. Там написано такі слова: де заздрість і сварки, там безлад і всяке лихо. Коли наші амбіції, вони продиктовані заздрістю або бажанням бути кращими за інших, вони руйнують не тільки Боже царство, вони руйнують людину зсередини. Воно відда... Вони віддаляють людину від Бога. Прагнення суперництва або прагнення заздрості – це, не, це є небезпечними амбіціями. І останнє, і останній приклад з Біблії, який приведу, він записаний в Буття, одинадцятий розділ, четвертий вірш. Ми знаємо цю історію, це історія про Вавилонську вежу. Вона, як на мене, є одним з найбільших, най, такими е, гарнішим прикладом неправильних амбіцій. Буття, одинадцятий розділ, четвертий вірш читаємо. «І говорили, ходімо, збудуємо собі місто і башту, верх якої досягне неба, і здобудемо собі ім'я».
Неправильна амбіція. Ми пам'ятаємо, що сталося далі. Бог зруйнував плани людей. Тому що прагнення людини в той момент, воно було не на звеличенні Бога, не на прославленні Його царства. А ми читаємо, їхнє прагнення було здобути собі ім'я. Я хочу сьогодні в заключення залишити дуже гарне, як на мене, місце з Біблії. Воно записане в, в, в Івана, третій розділ, тридцятий вірш. Я раніше не розум, розумів цих слів до кінця. Але готуючи це слово, коли Бог почав діяти, воно відкрилось для мене по-новому. Давайте прочитаємо. Це дуже коротка фраза. Йому треба рости, а мені меншати. Йому треба рости. Богові треба рости в наших серцях. Богові треба прославлятися в наших серцях. Богові треба віддавати всю славу, все, що в нас є. Йому треба рости. Це гарне побажання, яке Бог залишив мені, і я хочу передати його вам. А мені меншати. Давайте задамо сьогодні собі такі питання наостанок. Чи наші прагнення сьогодні вони спрямовуються на Божу славу? Чи те, чи наші амбіції вони спрямовані на розширення Божого царства, на побудову Божого царства? Чи сьогодні наші прагнення, в наших прагненнях ми шукаємо визнання для себе? Йому треба рости. Амінь. Давайте помолимось. Дорогий Господь, ми дуже дякуємо Тобі за Твоє Слово, за те, що Ти нам відкриваєш його по-іншому. Господи, допоможи, щоб в нашому житті ми всю славу і все, що в нас є в нашому житті, віддавали Тобі, в Твої святі руки. Господи, щоб Твоє ім'я, воно звеличувалось, щоб Твоє ім'я, воно прославлялося в наших серцях. І щоб люди, які нас оточують, вони бачили, як Твоє ім'я прославляється.
Господи, допоможи нам, щоб ми розуміли це, щоб ми не керувались тільки своїми якимись егоїстичними, цілеспрямованими, Господи, амбіціями, але ми довірились Тобі, Твоїй владі, Твоїй силі. І будь за все возвеличений і прославлений в наших життях. Просимо в ім'я Твоє. Амінь.